Сьогоднішній день один із найстрашніших, мабуть, днів в історії України. Київ, Дніпро, Кривий Ріг. Всюди є загиблі, є поранені, десятки людей. Охматдит в Києві, пологовий будинок, дитячий садочок. Дякувати Богу, в садочку всі живі. Але Охматдит – лікарня, де лікуються хворі діти на онкологію, на порушення з нирками. Куди ви цілили, виродки? Як вас рука піднялася нажати ту кнопку і відправити ракету? В пеклі вам горіти і прощення немає. Я зовсім не таке відео хотіла зробити. Але день сьогодні важкий ще і для мене особисто, бо плаче серце за українцями. У мене сьогодні ранок почався із повідомлення. Померла моя подруга, однокласниця моя, людина, з якою ми дружили з першого класу всі ці роки. Це людина, яка була завжди поряд тоді, коли мені було найважче. Вона підтримувала завжди мене, хоча самій було теж не дуже легко. Роки перестройки проходили разом. Це в нас було разом. І ось так раптово я не думала, що так станеться. Залишився син, який на 90% залежав від неї його життя. Мама, царство небесне тобі, Ксюха. Царство небесне всім сьогодні загиблим. Боже, зглянься на Україну. Неможливо вже це терпіти. Я вибачаюся, але <clears throat> говорять, що ви далеко, вам все рівно. Нема все рівно ні для кого. Ми всі українці, всім болить і всім дуже важко. Тільки ось ці онучатка тримають і не дають повністю розсипатися. Ось так розпочалася моя відпустка. Вона тут короткочасна.
У мене ще наближаються дні пам'яті.
Я думала, ми проведемо її весело.
12 липня померла моя мама, 15 липня був день народження земний мого тата.
Було багато планів, багато різних задумок.
І сьогодні він мені наснився, такого не було дуже давно.
Ніщо так не заспокоює, як природа.
І от, будь ласочка, така новина. Молимося за душі померлих, за душі новопреставлених. Відео невеселе, але я повинна була його зняти. В пам'ять про мою улюблену подругу і про моїх батьків. Нехай там їм буде легше. День у нас сьогоднішній пройшов ось так на природі. Як бачите, вже червоніє калина, червоніє горобина. Мабуть, буде рання осінь. А ще ж, мабуть, літа не було в Німеччині. Хоча сьогодні вже було 23. Сьогодні згадувала кожен день, який залишився в пам'яті, з нашою подружайкою, з моїми батьками. В чомусь себе виню. Вчора хотіла ввечері їй подзвонити, але вже було пізно, адже в Україні все на годину раніше. До того ж, у неї завжди було велике господарство, і вона рано лягала спати. І я вирішила подзвонити їй сьогодні вранці. Все рівно ж була дома, а вранці дзвонити було нікому. Тому це відео спонукання. Не відкладайте на майбутнє те, що потрібно і відчуваєте, потрібно зробити саме сьогодні. Щоб не вийшло ось так, як у мене. Бо завтра телефон може просто не відповісти. Живіть сьогоднішнім днем. Важко, дуже важко чи зовсім неможливо, але живіть сьогодні. Не відкладайте. Завтра може не настати, і ніхто не знає, чи буде воно гарнішим, чим сьогодні, чи набагато гіршим. Ось так у неділю проходять вихідні дні у Німеччині.
Хто велосипедами займається, а хто зустрічається з друзями, хто йде в штатпарк, хто в ботанічний, насолоджується єднанням з природою. Я бажаю, щоб ми навчилися хоч трішки ось так жити і цінувати життя. Адже вдома у мене теж не було вихідних. Так я полюбляла полоти, порпатися в городі, розводити квіти. А потрібно зустрічатися з людьми, спілкуватися. Тим більше, коли ось така у нас ситуація. Триклятуща війна. Пишіть один одному, дзвоніть і живіть на зло ворогам, на зло хворобі. Миру, перемоги і здоров'я.